Друзі, всім привіт! Як бачите, минулий ролик вже набрав сімсот лайків, а ми як з вами як і домовлялися, якщо минулий ролик, який вас досить таки дуже зацікавив, де ми оглядали наш трактор Кубота, посилання на ролик буде в куточку тут ролика. Відповідно, ми домовлялися з вами, як тільки він набирає сімсот лайків, ми робимо огляд нашого навісного обладнання. Значить, вам це цікаво і з задоволенням ми це зробимо. Поговоримо, розкажемо, що в нас є, що працює, як воно працює, взагалі, що потрібно для такого маленького домашнього господарства. Одразу ж, друзі, поставте лайк під цим відео, адже якщо воно набере тисячу лайків, у нас же з Ярославовичем вийшла така ідея, що можна зробити наступним роликом, як ми будемо працювати весь день на городах. Ми покажемо вам якісь нюанси роботи на них і скільки деякий город коштує, тобто покажемо, скільки можна заробити за один день роботи на городах. Того, друзі, якщо цей ролик набере тисячу лайків, ми одразу ж випустимо відео такого характеру. Того підписуйтеся, ставте лайки, і ми вам покажемо зараз наше навісне обладнання. Ярославович, культиватор минулого разу набрав дуже багато коментарів цікавих. Ходіть, покажете.
Негативних.
Негативних. Я чого негативних?
Ну, якісь такі не ну.
Мені вони були нормальні такі, бо просто люди не знають специфіки саме роботи саме от того нашого обладнання. Ми його переробляли повно взагалі.
Ні, ми його обробили повністю. То він, він сам- повністю саморобний культиватор, тут нічого, е, нічого щось такого надзвичайного в ньому немає. Тут м, зробили ми його з чого? З металобрухту. З металобрухту то був старий кутник, і от дво- два кутники зварювали- зварювалися докупи, робився, робилася профільна труба, така посил, трошки посилена, бо тому що тут стінка десь чотири міліметри, чотири з половиною.
Угу.
От, варилася докупи, варилася з нього рама. От спочатку він був трошки завеликий, я його знову переробив.
А ми його скорочували, правда? Ми обрізали коротким.
Та я, я його вкоротив його, та трошки не, не врахував потужності тракторів е, цих, значить, е, с- трошки його скоротив, він зараз має метр вісімдесят вроді. Ну і що, і лапи старі, якісь радянські, ще з радянських часів, ще з передні цей, а пружинні лапи, навіть не знаю, до чого там йшли в радянські часи.
Так, вони такі спружи... пружинічі.
То вони йшли такі якісь ще як при, при розпаду колгоспів, що не йшли такі от культиватори старі.
Ще може від кінної якоїсь. Угу, угу, угу.
І що зробили? І зробили каток регулюро, регулюро, ре,
От каток, до речі, та, ми мудрували над тим ділом, як це зробити.
та.
Катком він взагалі, яка в нього функція? Він нас допомагає, щоб
А ні, ну, то, що він розпушує ззаді грудки, розбиває, і саме основне, що він регулює нам е, глибину, глибину культиватора. Тобто мені не треба нічого робити, я просто отим рычагом під, або піднімаю е, каток, або опускаю каток, і цей, і вже собі встановлюю, встановлюю собі
глибину заглиблення оцих всіх лап, так?
лап, та, та, і все.
Слухайте, але писали, от що, йдемо підійдемо до трактора, покажете. От ми спорили на рахунок цього, треба воно чи не треба, що культиватор.
Якщо комусь, кстати, якщо комусь треба, хтось буде робити, ну обов'язково хтось буде робити культиватор собі, то якщо треба буде людям, то я можу скинути параметри, то, ну як, По- Всі, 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 всі розміри, та.
То ми мобільний номер ваш залишимо в коментарях, та, якщо щось. Людина вам напише на Viber.
Та. Культиватор дуже хороший, працює ідеально, так що ніякі проблеми.
Питань його немає. От казали, що він має бути на тракторі в плаваючому положенні.
Та. Та, ну я поясню, поясню людям, що в, е, в цих в японських тракторів у них положення завжди п- плаваюче. У них примусове піднімання тільки вверх, так? Якщо ти опускаєшся, і вони ж, бачиш, навіска вон ходить, вона навічно плаваюча.
Та-та-та.
Навічно плаваюча. Так що тут немає ніякого зависання, нічого. Трактор хіба починає цей, навіска припіднімається, і все, і трактор все одно сідає, сідає вниз.
Ну, все, я думаю, що зрозуміло.
І він не пробуксовує.
Ну, але ви, якщо щось маєте якісь питання, пишіть в коментарях. Слухайте, дуже цікава історія. Ми довго мудрували, і навіть ми цю бляху використовували. Чи не, цю ми думали з цієї трошки робити.
Так.
Але е, ні, ми знайшли там інакшу бляху і зробили, е, до речі, цей м, ковшик на задню навіску. Відео про нього, до речі, також є в, на каналі, і ви зараз можете побачити його тут, тут в куточку, або ж в описі ролика, воно повне є. Ми загалом ним дуже задоволені, багато хто говорив, що воно, що він трошки завеликий, правда? Але ми робили його з розрахунку.
Ми розрахунок робили, що тоді був на Т двадцять п'ять трактор, то я під той розмір робив його. От. Але, ну, як, знаєш, якісь важкі грузи менше набираємо, та, але от десь треба вивезти сніг, якщо ну, зараз такої сніжної зими немає, от вивозити сніг — ідеальна штука. І ще мене більше здався.
Та-та-та-та.
Якогось піску привезти, чого-небудь, його якраз, якраз його нормально.
Та.
От. Шутро ми возили, завозили під хату на бетон. Ну, хватає його, поня, трактор, трактор з ним справляється.
Та, ну така штука, що в домашньому господарстві.
Не знаю, як буде справлятися тепер тут та кубота, бо тому що в неї вага спереді може менша. Ну, ми його випробуємо, вивозити будемо гній на, на поле, і ми його випробуємо, будемо, будемо бачити, що, що, що він покаже.
Угу. Ну, та, до речі, та.
Бо там той з повним ковшом гною собі їхав і нічого не думав.
Та я думаю, що питань не буде по цьому. Ну, загалом відео є про це. От, що набагато дуже люди цікавить, завжди про оранку люди су- супер цікавляться.
Та.
Ну, але тут нічого замудреного, здається, у нас немає, правда ж?
Та, та. Ті плуги ми були купили ще з старим першим трактором нам Жісеків.
Він нам йшов таке в доповнення, так?
Вже десь, та, та, то він, я не знаю, скільки вже тим плугам років, може вже десь, може десь дванадцять, може і більше, може і більше вже.
Це польський якийсь, здається, бомет чи щось таке, ні?
Ну, та, але, та, ну, щось типу того польського бомета. Ну, але він дуже слабенький, він, я його постійно його переварював, я побачив, я поусилював кругом його.
Ага.
Ну, він цей, викручується, тут стіночки ті тоненькі ті во. Не прийшлося його тут все усилювати, кутник.
Ага, я бачу, ви додавали тут цей, так?
Та, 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 все кутниками знизу, кругом, кругом, то все, все, все уварювалося, все, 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 все усилювалося. Ну, ну, по-перше, я ж, я ж пояснив, що ми працюємо людей у городах таких маленьких, так, де грядочки робляться.
Угу, угу.
Ті городи, грядки йдуть попри дерева, дерева пускають коріння, то я постійно тим плугом коріння зачіпаю. І завжди в мене якісь нюанси з тим плугом є, я все його щось доробляю, переробляю, щось перекручую, тому що викручується.
Ну так. Видно, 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 видно.
Та, а на ці. Але міхи, леміхи, я просто, що, щоб не міняти леміхів, що ми робили?
Ага.
Я просто вирізав леміх, звідси, вирізав леміх, І цей, варював пластину з ресори.
Ага.
З ресори пластину варював і трошки її вдовав. Зараз трошки припідніму, воно воно буде видно, бачиш.
Ну-ну-ну.
От бач, такий зуб стоїть. Ну.
Та, то ви. А, ви наварювали тут кусочок, да?
Та-та-та-та-та-та. І таку пластину варював, і все. І він зараз гарно лізе в землю і цей.
Окей. Добре, добре. Ви просто леміхи удовжили замість того, щоб нові купляти.
Та-та-та.
Все, супер, все прикольно.
Щоб ну, ну, гроші не витрачати зазря чого. Кусок ресори, старої знайшли, там якоїсь зіловської.
Люкс, добренько. Далі у нас що? У нас тут йде е, це е, для того, щоб робити рядочки на картоплі, для того, щоб робити міжрядковий обробіток.
Між, міжрядний обробіток, та-та-та-та, міжрядний обробіток.
Так. От в мене з оцим е, завжди були питання. От мені, е, коли я вас, ви десь там за кордоном були чи ще щось таке, і мені треба було картопельку під, е, підгортати.
Ну.
От в мене завжди ця річ дуже виникала, виникали питання. Хоч і тут і є таке регулювання, мене завжди вони тікають тако вліво-вправо, вліво-вправо і виривало картоплю. І я з тим ніяк не міг справлятися.
Або тому, що тобі, якщо тут кажуть, що треба, нічого не треба варити. Візьміть, затягніть ті болти, і все буде в порядку, воно буде стояти і не буде рухатися.
Ага.
Якщо комусь так, то, так треба, щоб воно, щоб воно не рухалося.
А в чому, про що йде мова? Бо я бачив, що я гуглив оце питання, чого вириває картоплю, того, що воно так от ходить, збігається докупи, злазиться, розлазиться, зварюють оце докупи. От бачите, Ярославович каже, що треба затягнути.
Та не треба нічого варити, треба болти дотягнути оті от і все. І всі діла. Воно, воно не буде мати ходу ніякого, от і все.
Угу.
Але то не, <laughs> якщо не треба їхати на високих передачах. Гарно собі виставити, картоп, виставити там десь, ну як, ну, під шістдесят нас, міжряддя шістдесят робиться.
Міжряддя, та-та.
От і все виставити під шістдесят, спокійно. І, по-перше, ми зробили були такі плоскорізи до цього, замість отих лапів, отих о, ми встановлюємо плоскорізи, зараз я принесу.
Ага, є, до речі, вони там десь. Є, є, є. Принести? Добре. Так, от, ви, ви кажете, що замість оцих от лап.
Замість цих от лап вставляються оті от плоскорізи. От сюди вставляються ті от плоскорізи. Ти собі вставляєш глибину, яку, яку тобі потрібно.
Угу. Угу.
Ну, звичайно, що плошки піднімаються наверх, і тут вони стоять. Вставляється плоскоріз, і все, і воно.
Це ми говоримо, коли ми е, січемо, так?
Та-та-та-та, та, міжрядним робить, та-та-та.
Робимо обробку, так.
Ну, та. А вони прекрасно працюють, ти собі підрізаєш там десь таку, на таку от глибину, тут абсолютно достатньо того є.
Угу, угу.
Не трошки тут під кутом зроблено, що тут земельку піднімає.
Але треба, щоб було сухо.
Ну, то звичайно, щоб сухо було, то мови немає.
Ну, по суті діла, то коли мокро, то й не поїдеш, воно, воно все.
Так. Тут нічого великого розуму не треба. Звичайна полоса, наварив ще дві полоси, звідси, звідси заточив і все, от він весь, весь плоскоріз.
Угу, угу.
Все вставив, прекрасно він працює, нічого не треба. Бо тіво не забиває. От тіво, якщо ставити, е, якщо трошки більше трава буде, якщо ставити оті от лапи і ту ту лапу, то її просто буде забивати постійно. Її буде постійно забивати і не гортається.
Та, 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 та. Вона нагортається дуже.
Та. А вставляєш плоскоріз і спокійно, нормально проходиш. Ніяке.
А їжаки, що ми не, чому ніколи не... Я бачив, багато людей їжаками користуються.
Ну, ну, їжаки не такої, наш, залежно, залежно як посадиш. Якщо садиш Прямо в гребені зразу, то тоді та, тоді треба тоді, тоді цей.
Угу.
Якщо не в гребені, то у нас багато людей садять просто та, та, так що таке.
За рядками і тим же ж обробляємо. Ну так, ну так, вручну садять просто люди в городах.
Тут та, дуже багато. Та, та, та.
Зрозуміло.
Я ж поясню, що ну, город, люди, в людей город, розумієш, що там десять сотиків город. У нас, у нас городи тут то грядочки, грядочки два з половиною, три метри.
Угу. Угу.
Грядка одна, грядка друга, грядка третя.
Угу.
Ну, там, то, то, то і у нас зараз рахується город. А то, ну, то вже рахується поле у нас. Там такі десять сотиків чи п'ятнадцять сотиків.
Понятно. Добре, що покажете свій всюдихідний прицеп, може ще?
Які?
Розкажете? Всюдихідний. Оцей той що.
Та він не всюди хідний, бо він не під'єднаний там все.
Ну йдемо, йдемо, подивимося.
Та ну то вже на ньому відео було, чи що там дурне.
Та, ну добре, якщо щось, тоді добре, друзі.
Та.
Ролик про наш прицеп вже є на каналі, того також посилання на нього буде тут, друзі. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, і от це обіцяне нами відео вийде якнайшвидше. Так, Ярославович?
Ну, та, звичайно.
З задоволенням вийдемо. Того, друзі, до нових зустрічей, всім па-па.